Історія одного сердечка. Кілька років тому школярі з Рівного їздили до Німеччини. На одному з меморіалів вони залишили листівку «Сердечко». Нещодавно його знайшли волонтери і були дуже зворушені. Німецькі школярі надіслали десятки листів підтримки рівненським учням. Що написали? Дивіться далі у сюжеті.
Це людина в всіх новинах бачить, які жахливі новини про Україну, про сьогоднішню війну, яка в нас відбувається в країні, і бажає перемоги для нашої країни.
Такий лист отримала учениця ліцею Софія від німецьких друзів з міста Оснабрюк в рамках акції «Історія одного сердечка».
Я усвідомлюю, що люди за кордоном, в інших країнах підтримують нас, готові допомагати нам і вірять в нашу перемогу.
Учні ліцею вдячні німецьким друзям. Кажуть, листи з підтримкою важливі для них.
Вона написала, що їй дуже шкода, що зараз таке відбувається в Україні. Написала, що тобто вона підтримує нас в будь-який момент. Попросила написати відповідь на її питання. Вона запитувала, як мої справи, як мої батьки, де я живу, в якому місці. Мені дуже приємно, що про нас не забули, що про нас пам'ятають. Це дуже приємно, дякую вам.
Історія одного сердечка розпочалась у 2018 році. Тоді викладачка Людмила Ваколюк разом з учнями ліцею поїхала в Оснабрюк на тристоронню зустріч Україна, Польща, Німеччина на тему примусові роботи. Нині викладачка згадує ту подорож з теплотою.
На цій зустрічі ми працювали в різноманітних групах творчих, мистецтво, театр. Також ознайомилися з культурою, звичаями, традиціями, відвідували кладовище Хагер, де всадовили дерево і сердечко, що це в нашій історії почалася, історія одного сердечка.
Історію одного сердечка вдалося продовжити завдяки волонтерці Олесі Грабовській. Дізнавшись про сердечко з побажаннями, яке залишили учні ліцею ще у 2018 році, їй вдалося привезти листи підтримки з Оснабрюка саме до сьомої гімназії.
Прогулюючись містом, вона помітила сердечко з надписом «Рівне гімназія». І вирішили, щоб ці листи були відправлені саме в нашу Рівненську гімназію.
Мешканці Оснабрюка з початку повномасштабної війни постійно допомагають українцям. Вони неодноразово виходили на мітинги на підтримку України.
Завжди приємно отримати лист. Крім того, діти наші тепер вже в основному електронні листи отримують, а тепер вони отримали такий лист, який написаний від руки. Це для них дуже цікаво і незвично в першу чергу. І приємно, що діти за кордоном також про них пам'ятають, їм співчувають.
Доповнює, історія одного сердечка не завершилась. Відтепер між ліцеєм та німецькими друзями налагодився зв'язок. Планують і самі відправити листи у відповідь. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.